Служба безпеки ідентифікувала ще п'ятьох російських військових, які вчиняли воєнні злочини проти цивільного населення у період тимчасової окупації Сумщини. Мова йде про військовослужбовців 422-го мотострілецького полку 4-ї танкової дивізії 1-ї танкової армії Західного військового округу Збройних сил Росії. У лютому-березні 2022 року вони брали участь у захопленні Охтирського району Сумщини, у тому числі міста Тростянець. Про це повідомляє речниця СБУ Сумській області Олеся Рапута.
Триває слідство за фактами порушення законів та звичаїв війни загарбниками під час тимчасової окупації Тростянця, зокрема, створення катівень. Наразі слідчі СБУ ідентифікували 5 рашистів, які піддавали людей тортурам в катівні, створеній на території місцевого елеватора у березні 2022 року.
Один із окупантів під час побиття потерпілих імітував їхній розстріл. За це російське командування нагородило його медаллю Суворова. Ще один окупант бив палкою зв'язаного чоловіка, якого викрали прямо посеред вулиці, і обіцяв йому переламати всі кістки. Таким чином загарбники намагались схилити потерпілих до співпраці з агресором, але їм це не вдалося.
На даний час слідчі Служби безпеки повідомили усім 5 фігурантам про заочну підозру у порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності. Кожного з них буде знайдено і покарано.